Краса – це дійсно дуже суб'єктивна річ, хоч індустрія моди і намагається нам нав'язувати свої стандарти. Кажуть, що краса в очах того, хто дивиться, і це правда. Але давайте будемо чесними, у світі є люди, чия зовнішність далека від наших уявлень про ідеал. І якщо одні просто такими народилися або стали через трагедії, то інші, ну, скажімо так, самі доклали до цього рук. Сьогодні розглянемо рейтинг найнеординарніших, або, якщо чесно, найстрашніших людей у світі. Найстрашніша жінка у світі – Ліззі Веласкес. Ліззі Веласкес – дівчина, яку часто називають найстрашнішою жінкою у світі. Її відео на YouTube збирали тисячі жорстоких коментарів, їй радили не виходити з дому, не дивитися в дзеркало і навіть, ну, ви зрозуміли. Але Ліззі – бойова. Вона не зламалася, а навпаки, стала мотиваційним спікером, як Нік Вуйчич. У неї рідкісний синдром Відемана Раутенштрауха, вона не може набрати вагу, скільки б не їла, і ще втратила зір на одне око. Але вона пише книги, бере участь у дослідженнях і живе наповну. Людина без обличчя – Джейсон Шечтерлі. Цей колишній поліцейський був звичайним хлопцем, працював, гуляв, зустрічався з дівчатами. Але у 2001 році його життя змінилося назавжди. Під час аварії його машина загорілася, і він отримав страшні опіки. Хірурги врятували йому життя, але обличчя було втрачено. Одного разу газета опублікувала його фото з дружиною і отримала шалену популярність. Джейсон подав до суду і виграв справу. Тепер ці гроші йдуть на допомогу постраждалим від опіків. Найволохатіша людина – Ю Цюнчан. Цей китаєць – справжній людина-вовк через рідкісний атавізм. Він майже повністю вкритий волоссям. Але Ю Цюнчан не комплексує, він часто з'являється на тебе, розповідає про своє життя і жартує, що шукає кохану. Дівчина, яка вкрила себе татуюваннями, Джулія Гнус. Джулія страждала від порфірії, хвороби, через яку не могла бути на сонці. Щоб приховати сліди хвороби, вона вкрила 95% тіла татуюваннями. Вона увійшла в книгу рекордів Гіннеса, але, на жаль, померла у 48 років. Люди, які зробили себе страшними самі. Елайн Девідсон, бразилійка з 3 кілограми пірсингу на обличчі та 2500 татуювань. Калакаваї, гаваєць, який роздвоїв язик, виростив роги і вкрився тату. Ерік Спраг, людина-ящерка з загостреними зубами та роздвоєним язиком.
Денніс Авнер – людина-кіт, який змінив обличчя, щоб стати схожим на тигра. Що тут скажеш? Хтось бореться з обставинами, а хтось сам вирішує стати унікальним. Але головне, як вони самі себе почувають. Може, справді, краса – це у душі.